Привет, я Фаня. А я Папа.
Ось тільки що ми вийшли з цього будиночку. А ось і дівчинка. Коли ми прийшли, була налякана, от, не розмовляла. Ну, трошки попрацювали, і настрій піднявся.
Самі бачите.
Да, саме тільки що бачили вже. От. Тепер ми з нею друзі. Ми їх використовуємо для роботи з дітьми, реагування психологічного стану дітей, для зняття оцих гострих реакцій. Вони дуже допомагають. Кожен раз, коли бувають в нашому місті прильоти, на жаль, це дуже часто таке відбувається.
Кожен раз.
От, ми виїжджаємо.
Так, це дуже, дуже допомагає дітям розслабитись, тут трохи відволіклися, тобто вони з іграшками більше спілкуються, ніж з дорослими, з людьми взагалі.
От.